До сьогодні у Чернівцях не було спеціалізованої території для прогулянок із собаками. Люди гуляли із домашніми улюбленцями, тримаючи їх на повідку.
В субботу, воскресенье тут куча народу, где с собачкой погулять. Вот. А тут мы как вроде бы и закрыты, и открыты. Так что, а как для нашей собачки, которая с поводком только гуляет, да вообще классно.
Активіст, який взявся за облаштування майданчика, зазначає, ідею запропонувала його дружина після поїздки за кордон. Він взявся за реалізацію і вже за 8 місяців звів територію для вигулу собак. Каже, господарі з домашніми тваринами можуть гуляти безкоштовно.
Місце, де вони можуть прийти, поспілкуватися між собою, дозволити своїм собакам гратися. Більше, ну, це таке місце, де вони можуть проводити свій час, і фактично вони цей час мусять проводити кожен день десь. І ну, то це місце стало таким, де вони збираються практично кожен день, коли вони вигулюють своїх тварин.
Майданчик для собак згодом облаштують за європейським зразком. Тут встановлять спеціальний тренажер для тварин. Кошти на створення майданчика понад 70 тисяч гривень виділили в рамках проекту транскордонного співробітництва Україна, Румунія, Молдова. Господар каже, до нього вже зверталися владники та активісти Чернівців, щоб створити спеціальні місця для вигулу і в інших частинах міста. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.